Всім привіт! А у цьому відео ми поговоримо про ен еф ті проекти, які можливо дадуть нам заробити, а можливо і ні. В принципі, ніякої гарантії у такій сфері, як ен еф ті, не існує від слова взагалі. Так, проект може бути від суперкрутої команди з купою інфлів, але все одно зафейлити з мінтом, тому поставтесь до цього відео більш скептично, так як я не даю ніяких гарантій, а лише думаю, що проекти все-таки не зафейлять. Але все-таки одну гарантію я вам точно можу дати. Це те, що більшість вайтлістів з цього відео ви зможете продати на о ті сі ринку. І точно нічого не втратите, окрім часу. І також ви можете замінтити фрімінт проекти, які майже сто відсотків гарантією дадуть вам заробити, так як там практично нічого не треба буде тратити. І ви зможете купити собі ось таку шаурму, а можливо і не одну. Це вже залежить від проекту. Тому, коли я вже все пояснив, а ви вже все почули, ми можемо перейти до тих самих ен еф ті проектів, які, напевно, дадуть нам гроші. І перший це Momoguro. Якщо ви стежите за ен еф ті простором, то напевно вже не раз чули про цей проект. Чому ж такий хайп? А все тому, що проект від нікому не відомої студії, але з дуже відомими людьми, які її очолюють. Якщо ви цікавитесь, як отримати whitelist, ну звісно ж цікавитесь, то це все дуже складно і заплутано. По-перше, ви можете отримати доступ до Діскорда за те, що зробите якийсь арт, але це тільки доступ. Далі у самому Діскорді ви також повинні щось там зробити, і якщо вам повезе, то ви отримаєте код, який дає доступ на заповнення форми на ви ел. І ось ви таки вже потратили декілька безсонних ночей і вашу форму беруть і відклоняють. І як після такого не написати їм в Діскорді декілька хороших слів? Але якщо вам це вдасться, то ви зможете нормально його так продати. У будь-якому випадку ви можете постаратись виграти ви ел в розіграшах. Другий проект це Ghost Boy. Це один з суперхайпуючих наразі проектів, який ще й має фаундера колекції Cool Cats, яка торгується по ось такій ціні і має галочку у Твіттері. Плюс проект має купу колаб з не менш крутими проектами. Саме прикол у тому, що whitelist тут отримати справді реально, бо вони проводять купу різних івентів, де за створення мема можуть видати ви ел. Прикольно тут також те, що на сайті ви можете чекнути всіх людей, які отримали whitelist, і також перевірити, чи ви там є. Я думаю, mint price тут буде адекватним і проект точно дасть ікси, тому поспішайте, бо ніщо не вічне. І останній з трьох, на мою думку, найкрутіших проектів це Dimensionals. Не знаю, чи правильно прочитав, але ладно. Вся суть в тому, що він від Mino Games, які займаються створенням ігор і які отримали інвестиції у розмірі тридцяти чотирьох мільйонів доларів, що для ігрової студії зараз дуже і дуже багато. Також їхні ігрушки скачали вже більше ніж десять мільйонів людей, що все одно набагато менше, ніж Brawl Stars. Сам проект виглядає прикольно, плюс, якщо я не помиляюсь, то це free mint. Отримати whitelist тут наразі за різного роду активності не можна, хіба що можна заповнити ось цей рафл і, можливо, вам повезе і ви виграєте whitelist. Хоча участь тут бере дуже і дуже велика кількість людей. Якщо у проекту появиться Discord, то ми повинні в нього зайти і якось вже там отримувати whitelist за допомогою своїх артів або ще чого. Тому давайте перейдемо до наступних не менш цікавих проектів, хоча не настільки цікавих, як ці.
Далі у нас проект Miratashi. Як на мене, проект сильно нічим не виділився. Я би сказав, що тут є свій великий мінус, це те, що nft цілих десять тисяч. Хз, як проект зробить sold out, але багато хто покладає на нього великі надії. Сам проект виглядає доволі непогано, особливо арти. Зараз, щоб тут отримати whitelist, можна заповнити форму, яка, до речі, супер проста, а це значить, що її сто відсотків будуть абузити велика кількість людей. Як я зрозумів, у них у Діскорді ви whitelist не отримаєте, можете хіба що зробити арта і виставити його у Twitter, відмітивши сам проект. Далі у нас проект Magic Batch. Цей проект залучився підтримкою Полігона і який працює над створенням екосистемного продукту, за допомогою якого ви можете краще працювати, інвестувати або підтримувати інші проекти. Це все можна отримати, замінтивши їх nft Pass, який є основною їх колекцією. Зараз про проект говорять повсюди, плюс зовсім недавно вони відкрили форму на whitelist, яку можна заповнити. Але основною причиною, чому я не поставив його в топ проектів, це те, що тут W L буде отримати майже нереально, плюс інформації як такої тут майже немає, а сайт взагалі порожній. У самого проекту ціль доволі розмита, але той факт, що його підтримує Polygon, означає, що проект вартий уваги. І останній проект — це Olivex Genesis. Тут інформації дуже мало, але та, яка є, точно вас дивує. Якщо не вдаватись в подробиці, то сам проект від інфлюенсера, який працював у інших суперкрутих проектах і вже давно заручився їх підтримкою, і навіть зробив з деякими колабу. Тобто, вже виходячи з цього, можна сказати, що проект точно не підведе. Є ще інформація, що це free mint, але це не точно. Єдина причина, чому я сказав про нього в останню чергу, це те, що тут whitelist отримати наразі майже неможливо. Під слово майже я не маю на увазі, що взагалі неможливо. Просто якогось рафла або форми на W L немає, та навіть елементарного Діскорду також немає. Тому максимум, що ми можемо зробити, це спостерігати за проектом і, можливо, він щось придумає. А на цьому я хочу закінчити це відео. Якщо вам воно сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь, а якщо не сподобалось, то ставити дізлайк вам немає ніякого сенсу, бо їх все одно не видно, тому краще не робіть цього. Також можете підписатися на мій Telegram-канал по крипті і nft, а я зі всіми